Часто люди думають, що цукровий діабет другого типу – це спадковість. Якщо у бабусі був, у мами був, то і у мене буде. Але діабет другого типу виникає через наше харчування і наш спосіб життя. Йому передує інсулінорезистентність, метаболічний синдром, предіабет. Цей процес не виникає раптово. Для того, щоб отримати діабет другого типу, треба дуже постаратися і не помічати метаболічного синдрому, інсулінорезистентності. Якщо переглядати своє харчування, свій спосіб життя, можна легко позбутися цукрового діабету. Якщо у вашому раціоні багато вуглеводів, хліб, хлібобулочні вироби, торти, тістечка, макаронні вироби, картопля, ви швидко ракетою летите до цукрового діабету. А щоб цього позбутися, необхідно обов'язково поміняти харчування, відмовитися від продуктів, які піднімають рівень цукру в крові, налагодити водний баланс і пити живу, біодоступну структуровану воду. Обов'язково допомагати організму налагоджувати роботу наших органів фільтрів, нирок, печінки, кишківника, очищаючи організм, і давати необхідні нутрієнти. А кому цікаве комплексне відновлення організму, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені приватні повідомлення. Консультація безкоштовна.